Да все в порядке. Передавайте привет всем.
А, це відео, так?
А там Марк. Да. <laughs> Видео, видео.
І все пісочок грибуть.
А вот тут. Привет передавайте. Молодцы. Ладно.
Как я знаю то, что может победить, у тебя там есть одна штука.
Я себе закрила.
Эй, я победил.
О, тепер відео.
О, клас.
Дві секунди. Кожен листочок вже цього перемацала, розумієте? Я вже нині, я вже нині так.
О, така красота. Це маринують люди, як огірки, і їдять. От таке.
А що, вони вирощують на городі?
Ну, напевне, от там он багато великих, так як не, кактусів. Але ми вчора якось там були, але ми так обійшли дуже скоренько.
Через те, що ти так швидко водиш. Хочу тобі все сказати.
І ми іменно до цих кактусів щось не підійшли.
Та ми й не знали, що вони тут існують.
Та знала, я то знала. Я зараз. Щось це, це, може, це той dragon fruit?
Але при, при відео воно не розтягується, так?
Ні, ні, напевно.
На фото тільки, так?
Ага.
Ви знаєте?
Та, ще щось інтересне, такі колючки.
Хочете, вам скажу?
Ні, воно теж збільшує, бач, при відео, так.
Так?
А ми не розуміємо, що це таке.
Хочете, я вам щось скажу? Я навіть не, не чую отут того тиску на голові.
А там маленька, маленьке деревце або мандарини, або апельсин.
Боже, як мені добре. Ви навіть собі не можете уявити, наскільки мені добре.
Подивіться, що там цвіте. Бузина.
Так.
Дивись, бузина.
Точно бузина?
Ну,
Я підійду до неї.
бузина.
Не можу я таке вироб.
А знаєте, що я хотіла взяти?
Туї тут, звичайно. О, це для моєї Оксани.
Каштани сюди, і я не знайшла.
Вона кохається в цих. <laughs> Оксана, це тобі сюди треба. <laughs> Вона так любить туї різні.
Оксана, та що з тобою робить?
Так.
О, ми її кличемо на Кіпр.
А оце є е, це є м, оливки.
Оливки, маслини.
Оливки такі, та. Ну, маслини по-українськи, так?
А туї це взагалі. Які ж вони височезні. Подивись, подивись, подивись. Ой, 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 яка вона висока. Ну так. Але е, ці оливки вони тільки цвітуть. Так що, <laughs> щоб нам попробувати, то нам треба через скільки часу приїхати? Через два місяці?
Не вспіють поспіти за той час.
Не вспіють, так? Угу. Це, що, це таке якби клен, а там наша звичайна бузина.
Похоже. Так, і маки тут червоні є.
Ну, бузина.
Тут все монахи за цим.
А мене отут сфоткайте. Ну, давай я тебе ще на відео знімлю, а, а Маруся тебе сфоткає, добре?
Або Оля. Дивіться, яка краса.
Все, я відео закінчую, бо буде дуже велике.
Таня, твой любимый львиный зев. Глянь, сколько его и какой они высоты, представляешь? <laughs> Это матиолка, ночная фиалка. Гляньте, какая. А тут как дерево растет. Ну, цветов вот та, э, два года назад вот на том дереве было много-много апельсинов. В этом году что-то они уже отошли. Или еще зеленые, не пойму, надо подойти поближе. Тут красоты неописуемо. Сколько можно снимать. Вот мята или, или мелисса. Да не, мята, наверное. Что-то такое. Цветов тьма, плюща много. Подойду к этой апельсине. Сняли уже. Уже все, отошли апельсинки. Нет, есть и маленькие, еще и цветет. А них же ж несколько заходов. Угу. Очень красивые. Такие все розы, ну такой прям, ну вот гляньте, моя ладонь, и то я уже вот как бы большой. Большой цвет. Цветки очень большие. Но эти белые как-то вот они от солнца, наверное, немножко при этом. А тут вот такой, как горошек душистый, знаете, у нас цветет. Вот это оно, вот там оно есть зацвевшее. Прям. А вот есть. Вот, гляньте. Цветущий, это душистый горошек. Вот он таким. А есть еще, глянь, какие цветы. Это, это вообще, это гляньте, какой, гляньте, какой цвет. Гляньте, гляньте. Какие. О, а вон одна апельсинка валяется, уже сгнила. А там есть, как чайная роза, как я варенье привожу. А вот тут вообще это такая красотища, я не знаю. Но видно, что брызгают, видно, что все побрызганное. Гляньте. Это просто красотища. Какие большие они. А тут усе скригоче і пищить.
Вот тут раньше, там наверху, всюду, вот этих кельях, всюду. Вот как близенько цветет бананчик. Я, конечно же, вам каждый год присылаю их, но все равно интересно. Потом потихоньку будут расти оттуда бананчики. Он такой прям огромненький. Туя цветет, как вроде в новогодних шарах. Гляньте, какая. Не знаю, как солнце со всех сторон, не понимаю, как мне это дело сделать. И вот такие высокие, высокие, высокие. Просто даже не знаю, сколько метров. десять, двадцать, тридцать где-то, да. И вот такая высота. Та ну як? О, Люба, поглянь. А от келії, де колись жили монахи. Давно-давно, так. От такая красота. Лимон тьма. От моя сестричка Оля знімає. От сестричка Люба знімає.
Олю, Олю! Олю, Олю, а ти тако так. І на мене дивись.
<laughs> Привіт! От тут, тут ці м, р- працюють монахи, вони собі садять городи, там повно всього на- насаджено.
Клас! Вау! Ти що? Це вообще.
Так, такі вони. От там що то таке росте, я не знаю, що то таке росте.
Ага, якийсь, якийсь фрукт.
Угу. В общем, я почала е, на, на російській, закінчила по-українськи.
Ні, ні, я потрошки.
А тут апельсини. Ну, апельсини жовті, там червоний, там червоний. Ну, апельсинів небагато. Може, вже їх зірвали. А лимонів просто і зелених, і незелених.
Якби з'їв половину, то вже би видів і Україну, і все.
Ми прийшли в монастир Неофітос. Неофітос. Ми будемо ще знімати для вас. Гляньте, скільки у нас тут попугайчиків. А чого тебе окремо? А цю сімейку окремо.
Це сім'я окремо.
Угу. Це тут ті от. е, Ти мій маленький, ти їсти хочеш? Ти мене так вкусиш, що мені буде боляче. Гляньте, а тут це канарейки. А, це канарейки. От вони. Ай, ви мої красопедики. Ой. А тут ще ці, ці, як в нас вдома були. М-м. Волнистий попугайчик. А кричать, а кричать. А то все келії. Вверху і внизу келії. Там монахи. Називається уп- упокоян, упока, якось, а, типу покої. Тут можна не знімати, телефон не не відкладати, то можна фотографувати, фотографувати, фотографувати.
Як вас багато!
Глянь, тут канарейки, тут великі попугаї, а там маленькі.
Привіт, малесенькі! Привіт, красуньки!
Да, все одно дощ.
А, он птахів купа, глянь. Вони кричать, попугаї.
Ага. Те дерево, що я знімала зверху, а воно знизу.
Воно м'ягеньке, так, Оль?
Ну так, воно не є колюче, дуже інтересне. Якісь такі листочки інтересні.
Але ти бачиш, що воно пустило такі.
Як папор. Ой, до мене дійшло, воно як папороть виглядає.
А, ні, ні, воно так, як ялинка, глянь.
Але яке ж воно грубе. А ще ми перейдемо до говорящих, як Люба казала. Говорящі. Привіт, говорящі. Ай, попригунчики. Ой, Боже, а ви хто такі маленькі? Хто ви такі малесенькі? О, різні птахи. А ви крикуни. Крикуни, вас багато є, вам місця мало. А це непонятне, що за пташка, хто ви є. Ну, тут красота, тут багато квітів, там далі музей.
Гляньте, скільки у нас попугайчиків. А що тебе окремо? А це сімейка окремо.
А, це сім'я окремо.
Це такі от.
Угу.
Маленькі, ти їсти хочеш? Ти мені так вкусно.
Троянди. О, бананове, банан.
Гляньте, а тут ще канарейка.
І банан уже цвіте. От яка квітка бананова. Там буде банан, троянді, кали, троянди і кали. Такі красивенькі білі. Мандаринове дерево, але воно або уже відродило, бо нема нічого, ні світу. І троянди. А пахнючі які. Ой, як вони пахнуть. І плющ. Це от цілий плющевий такий паркан. І з другої сторони. І навіть виноград там ще є. Щось таке інтересне. Не знаю я, що це таке. Ну, тут декоративних отакий маленький кущик, а вже цвіте. І такий виноград трошечки є. Так, буде з вас.